Вітаю, дорогенькі мої. Анатолій з вами. друге лютого дві тисячі двадцять третього року. А я в лісах Тюрінгії. За спиною ліс, навколо мене ліс, навколо мене ліс. І це все, ну, напевно, чуєте, е, там шум машина їде, тому що це все знаходиться, я знаходжусь десь на відстані, подивився зараз на свій лічильник, е, п'ять тисяч чотириста кроків пройшов від місця, де проживаю, у містечку Бад Бланкенбург. Це земля Тюрінгія, Ерфурт, столиця Тюрінгії. Е, і отак ми з двадцять восьмого грудня з дружиною із тієї сонячної, прекрасної, співучої, танцюючої, танцюючої, випиваючої Іспанії переїхали до Німеччини. До Німеччини країна зовсім інша. Зовсім інша. Ну, для мене, е, скажу відверто, <laughs> ну, важко сказати, там, друга батьківщина. Ну, те, що я років двадцять е, тут переосмислював, е, спілкуючись з німцями, да, працюючи з ними. Ну, коротше, своя історія. Коротше, своя історія. Ну, німці, німці це, це зовсім інші люди. Ну, взагалі, якби, відрізняються ж народи, да? Да. Сьогодні, сьогодні бамс, думка прийшла. Ну, відрізняються українці від руських оцих, да? Господи, прости нас грішних. Ну, коротше, я в Німеччині. Е, зараз ще така думка е, прийшла, що хто б міг подумати. Мені друг з Києва пише, що от це ж, каже, це ж потрібно було подумати, що зараз з радістю чекають новину, що німецькі танки йдуть на Київ. Отак все змінюється. Так, я тільки оце подумав, що почав дощик накрапати. От, і не знаю, як мій творчий порив я тут чи зумію зреалізувати. Тому що я вже давно хотів щось записати, якісь ролики показати, що ну, в Німеччині я. Ну, те, що я хочу встигнути, е, точно, я хочу Подякувати всім моїм знайомим, всім моїм друзям, які, перш за все, ті ж, які в Україні. Справа в тому, що, ну так, десь тиждень тому назад, двадцять п'ятого січня, мені, слава Богу, виповнилось сімдесят три роки. І я по всім цим соцмережам, і дзвонки, ті, які змогли зателефонувати, я отримав вітань дуже багато, за що щиро-щиро вдячний. І я оце зараз, якби, можливо, головний посил мого цього ролику, який, я надіюсь, якось трохи запишу. Спасибі велике за вітання. Да, ті можливості, які зараз у нас є з інтернетом, з цими всіма месенджерами, з цими всіми нагадуваннями, да, що там чи інше пише Анатолій Котенко, день народження. О, да, був такий. От, ну, значить, вітаю. Да? От, пик, воно там раз і полетіло. От. І ти ж отримуєш. І дуже приємно, і дуже приємно, я щиро вдячний. Ну, потім, як, е, будемо так говорити, вихована культурна людина, як мінімум, повинна ж відповісти. Да, дякую. От. І <laughs> тут таке, такі, такі, такі думки, що... Ні, ще раз, ще раз, дякую. Так, я ж просто лінива людина. От, я це ховаюсь за те, що ну, не зумів, не зумів всім відповісти. Да. І тому цим роликом я е, щиро-щиро дякую всім-всім за вітання. І навзаєм бажаю всього найкращого, а саме головного, безумовно, безумовно, це перемоги нашої. Саме головне, що хочу побажати, щоб хлопці наші там втримались, щоб вижили, щоб живими вернулися до сімей своїх. Е, бажаю, молюся, е, дай Бог. І всім, дорогенькі мої, втриматися там у нас, де нема світла, де, де важко, де важко, де страшно. Ну, на зв'язку з тими, з ким, з ким на зв'язку. Коротше, спасибі величезне і всього всім найкращого. Ну, а щодо німців, щодо німців, е, ну, про що, про що, про що мова? Про що мова? Е, це, це Центральна Європа, да. Ну, тут дуже гарні місця, я думаю, отам, отам, отам я так підходив, ну, а навіть, навіть підійду зараз, ну, навіть підійду, покажу, тому що е, якби там повернувся. Там вітер, там вітер, от, і я якби е, Буду повертатися, буду повертатися додому, тим більше вниз. Отут дивіться, яке, яке гарне місце. От ідеш, ідеш, і отут от ця лавочка така, да, лавочка. Ну що, присісти, присісти, присісти на лавочку, ага, вона вже мокра. Вона вже мокра, ну, значить, стоя. Значить, стоя. Ну, <clears throat> гарно. Весною я собі уявляю, от, як воно тут весною, літом. Ну, Бад Бланкенбург, містечко Бад Бланкенбург. Бад це, це щось, воно, воно у них, оце, е, така природа, курорт, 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 курорт. От. І дуже багато лісу, дуже багато лісу. Е, знову ж таки, річ, річушки, от, річечки. Е, десь щось можна навіть сказати, що е, схоже, <laughs> схоже, от ми там жили в цьому містечку, як він називався? Какабелос. Какабелос в Іспанії. Десь дві тисячі кілометрів звідси. Зараз це ми переїхали на дві тисячі кілометрів ближче до України. Ну, е, Какабелос, також гори, от, річечка там, е, церква біля нас була, от, католицька церква, католицька. А тут ми, значить, сюди приїхали, там, де ми живемо, от, там знову ж церква, дзвони, лютеранська, лютеранська, протестантська церква. Ну і взагалі, оце ж Тюрінгія, Ерфурт, це місце, де е, лютеранство, лютеранство. Мартін Лютер більше п'ятисот років тому назад тут е, пішов в монастир, учився в університеті в Ерфурті, от, а потім пішов в монастир. Е, ну так, так, він, так він пояснив батькові своєму, який е, хотів, щоб син навчався е, на юриста, от, е, опановував спеціальність юриста, а він сказав батькові, що Господь мене позвав на служіння, і оце такі історичні події. Е, отут от, отут от на цій землі. От. І це тут, це більше ніж п'ятсот років, да? В якому? В сімнадцятому році ми відмічали п'ятсотріччя протестантизму, в тому числі і в Україні, якщо пам'ятаєте. Ну да, дві тисячі сімнадцятий рік.
П'ять років тому назад. От, така подія була. Я, я тоді ще не був дуже в темі, ну, хоча вже в це, вже, вже в лютеранській церкві був, ну, окрема історія. Так, вибачайте, що я тут можу зараз говорити не зв'язано, тому що я головну задачу свою виконав. Я подякував за привітання, а зараз ну, буду так щось говорити, йти. Я перший раз вийшов. От. І що мене якби заспокоює, що ніхто ж не зобов'язаний дивитися і слухати, що я тут буду говорити. От. Ну, тому я вільна людина, я, е, я вдячний Німеччині, от, за те, що вони так достойно себе ведуть. За те, що вони тут прийняли більше мільйона уже українців, і не тільки українців, кого тут тільки нема. Кого тут тільки нема. От, ця Німеччина, я так би сказав, каючись за свої, за свої історичний цей гітлерівський період, от, вона, вона тільки допомагає, вона не хоче воювати. Вона, бачите, важко, важко, важко нам ці танки відправляє. От, і вона, вона, вона прагне розмовляти з цим нелюдом, от, який, який так сталося, що очолив оцю величезну кількість того типу населення, типу людей. Тому що, ну, ну криша ж поїхала у всіх. Коротше, німці, німці не хочуть воювати, а вони зараз тільки допомагають. Тільки допомагають. Зробили потужнішу економіку. От. Да, чого я переїхав? Чого я переїхав? Чого ми переїхали е, з Іспанії? Ну, все класно, і я дуже вдячний е, і людям, яким познайомився там, і все там, як це все відбувалось. Е, от, дуже, дуже вдячний за цей дев'ятимісячний період в Іспанії. Але було літо, от, і в нас була робота, і дружина працювала, от, і я там груші, да, цих декілька е, тижнів. От, ну, ну, там <laughs> високооплачувана робота порівняно з рідною ненькою Україною, да? От. Ну, ті гроші нам давали можливість оплачувати житло.
Харчуватись. От, і ну, ми не, не були, старались не бути е, пресом, навантаженням для дітей. От. І це було так. Ну, пішла осінь, робота закінчилась, і в дружини там в ресторані стало менше е- клієнтів. Ну, коротше, груші мої теж зібрали, і все, до весни. До весни, коротше, а платити потрібно було. І який, який був, був вихід? От. Ну, діти, да, діти, да, поможіть. От, ну, хреново це відчуття від цього. Ну, це окрема тема. От, що, що, <laughs> що залишили, залишився з тієї мізерної пенсії, про яку соромно говорити. От, при всьому. Ну, окрема тема. Е, тема яка? Я, яка тема? А в Німеччині, в Німеччині дуже багато друзів. І країна, ми зараз надіємося на якусь допомогу. От, тим більше, ну тут так, ще в, це в мене особисто склалось. Це, це ця своя, своя історія пов'язана з цією моєю християнською діяльністю. От. Ну, я як віруюча людина, я кажу, що це Господь мене якось звів з німцями. От, і, да, той бізнес, п'ятнадцять років пекарня, і там м'ясний, молочний центр, в общем, багато чого було. Але потім це все е, перевело мене в те, щоб е, підтримати німецьку лютеранську церкву в Полтаві. От. Ну так сталося, так як так якось сталося. О, я не пручався, а більше того, більше того, коли, коли виникла там ситуація досить складна, от, тому що, тому що Бог і диявол, Бог іде вперед, добро, любов, а диявол же ж за людиною, вона ж відвоює людину до себе. От, і що, що ми бачимо, що в цих церквах твориться? От. Там, де Бог, а де, а де люди, які там і, і ті всі священнослужителі, які гроші хочуть заробити, які хочуть владу свою встановити. От. Чому мені подобається протестантизм? Тому що це ж Лютер пішов вже проти папи римського. От, в тому плані, що він вже сказав, що дорогенький, що ти, папа, що ти розказуєш, що ото так, як я Біблію розумію, то це так воно є. А ти, значить, простолюдин, оскільки скільки ти не папа, значить, ніфіга ти не розумієш.
От, і слухай, що я скажу. От. Ну це ж не Божа це справа. Бог, <laughs> християнство. Я, я зараз скажу, слава Богу, що я, що я це все зрозумів, сприйняв, що таке християнство, про що християнство. От. Бог, да, я вірю в нього, але давай поговоримо. Так нема про що говорити, тому що Бог же за межами розуму. Він за межами людського розуму. Е, як там, мир Божий, який превише всякого розуму. Ну, якби трохи якби в сторонку, ну, ну факт тот, що я знову ж вдячний Богу, долі, що я в Полтаві там з десяток років в цій громаді. От, фактично я зараз також рахую себе членом громади, навіть членом ради громади. От, але, ну що, зараз я ж якби такий пасивний спостерігач, переписка, там, ну зараз зв'язок, думаємо, є деякі тут думки, як поглиблювати наші стосунки. От, і взагалі ж на перспективу, ну якщо ми обрали ж цей європейський шлях, вже дай Бог же ж, ну, ну переможемо же цю орду всі разом. От, тобто, і в тому числі церква, ну це як, ну буде, воно не зовсім коректно, як би говорити, що там інструмент. Ну, ну це люди, віруючі люди, які, які там через по церквам об'єднання, от, якісь взаємні ці стосунки і які, якась конкретна праця на землі. От, проекти, можна говорити, да? Молодь навчати, культури навчатись, от, е, навчатись державу будувати, да? Тому що Господь дав цю землю і це все дав. От, але ж давай же ж, давай же ж організовуйся, от, якимось чином там, безумовно, під моїм керівництвом. От, тільки, ну, коротше, не буду цю тему. Німці, брати, християни, держава, і я зараз е, соромно, але я якби надіюсь на їх допомогу. Більше того, я її вже отримую. Ми приїхали, нам дали тут житло, я скажу, гарне житло. От так воно тут по, по християнській, по державній лінії. Ми зараз ці процедура там оформлення, реєстрації, тут вся, вся, вся складна документація. От ми проходимо ці процеси і надіємося на, на те, що <laughs> щось дадуть ще й поїсти, розумієш? Ну, соромно, соромно. Ну, що, що зробити? Що, що можна зробити? А, ні, ну я знаю, що зробити. Да, значить, Тут не хочу зараз переходити в другу частину, от, е, тому що е, я знову тут почну про своє. Е, з- Про своє, тому що, слава Богу, є інтернет і є можливість працювати через інтернет. І якщо там залишки розуму залишились, о, то їх можна використовувати з користю для людей. Для людей. От, а якщо це є користь, вона має цінність, а цінність має еквівалент цінності і так далі. Коротше, е, ну, в складному такому становищі, надіюсь на, зараз на цю допомогу, але дуже хочеться е, ну, від, відмовитися, відмовитися від допомоги. А, а якщо Господь дає ще е, деякі сили, от, якщо, <laughs> якщо в Іспанії дав е, Господь, що я там ці грушки збирав дев'ять годин під сонцем іспанським. От, ну, ну а зараз, зараз, будь ласка, давай, Анатолій, вперед. Так, дивіться, доренькі, річечка. Річечка, це я поступово отам, Бад Бланкенбург, за деревами. Видно, не видно, трохи капає. Ну, якщо трохи буде більше, я зупинюсь. От. Ну, місця тут дуже гарні. Місця тут дуже гарні. Ну так це друге лютого, друге лютого сьогодні. Що буде весною, побачимо. І де ми будемо весною, як ми будемо. От. Тому, тому так, дорогенькі, напевно, буду завершати. Щось таке я сказав, головне сказав, що подякував, потім отаку ситуацію прописав. Подивлюся, як буде далі е, складатись. Е, Думаю, <clears throat> думаю, що буду, буду записувати ці ролики, буду ділитися, от, буду щось пропонувати, от, буду е, якби доповідати, буду показувати, як ми, що ми. От. Буду дуже безумовно слідкувати, що там в Україні. От, тому що, тому що тут дуже класно, дуже, дуже все, все, все тут. От, але ж, але ж, е, але ж, ну, е, хочеться, хочеться туди повернутися. Хочеться повернутися туди і там ще щось зробити, якщо, якщо Бог сили дасть. От. Коротше, дорогенькі мої, з вами Анатолій. Дв- е, друге лютого дві тисячі двадцять третього року. Я вже от зараз якби спускаюсь до містечка. Вон уже містечко, це мене, бачите, оцей мій похід отут завершується, вон уже асфальт. От, і туди вон дорожка, он там через той місток переходжу через річечку і йду додому. Одягаю е, капюшон.